Доброго дня! Вітаю на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні хочу поділитися з вами. Придбала ось новий укорінювач такий. Можливо, хто його використовував. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я його взяла вперше. Хочу спробувати. Була в садовому магазині, Радіфарм хотіла придбати, але його не було. Ну, тут поблизу магазині не було подібних препаратів. Запропонували мені ось цей, я взяла. От, колись я його бачила в каталозі. Ось такий в мене каталог. Мені запропонували його десь в якомусь магазині, я його взяла. Це типу наш виробник, Жива земля. Тут про всі їхні оці препарати. Ну і тут є також про цей Help. Тут я його і бачила, тому думаю, візьму, спробую. От, по складу дуже подібний він на Радіфарм, тут амінокислоти, ну і оці всі група мікроелементів, макро, там така всяка штука. Ось. Ну, можливо, не геть він же ж сходиться з Радіфармом по складу, але щось подібне є. Ось така упаковочка на 35 мл, це на 10 літрів води. Пишуть, що можна в ньому і замочувати коріння перед висадкою, поливати під коріння, воно стимулює ріст коріння, зменшує стрес. Ну, так як почитаєш, то краще бути і не може. Перелила ось його у стаканчик, вже надібрала собі у склад, а це знайду якусь пляшечку та перелию. Я вам скажу, ось таке воно на вигляд. Ну, а запах у нього такий, що, ну, дуже неприємний якийсь. Ну, мені не подобається. Зовсім не схожий на запах Радіфарму, скоріше схожий такий, знаєте, на щось живе. От якщо це живий продукт, у них органомінеральне добре, от воно на оце і похоже. Чимось таке, ну, мені такі не подобаються запахи. От. Ну, в ньому ж це не головне, головне, щоб була дія. Ну, коротше, таке купила. Тепер розведу його з водичкою і буду поливати під корінь по інструкції. А там буде видно, що воно дасть, чи є в ньому якийсь ефект. От, по ціні коштує 20 гривень. Ну, ціна, те, що хороше, то це ціна, я так зрозуміла. Тому дивіться, хто використовував отакий укорінювач, напишіть, будь ласка, свій відгук в коментарях. От.
Ну, щоб я буду потім свої висновки робити, а люди ж таке щось використовують, можуть щось порадити. Ну, ось все. Таке відео, можливо, комусь корисне буде. Захочете купити собі таку штуку. Ну, таке собі. Ну, головне, щоб воно працювало, а то як воно виглядає, як воно пахне, то не головне. Ну, на все добре, до побачення.